Що таке школа? Над цим питанням мало хто з нас замислюється протягом 11 років навчання. Лише приміривши на себе ім'я випускник, ми можемо впевнено відповісти.
Школа – це цілий всесвіт, у якому гармонійно співіснують три сузір'я – учителі, учні, батьки.
Саме вони перетворюють звичайну будівлю у вируючий, гомінкий, сповнений доброти дім, де з кожним роком одні стають розумнішими, інші мудрішими, а всі разом близькими та рідними.
Школа – це сходи, які ведуть тільки вгору, і ними легко йти, якщо хтось завжди підтримує і надихає.
Школа – це і берег дитинства, і острів знань, і храм науки, і країна дитячих мрій.
Кожного року тут відкривається завіса у неосяжне майбутнє.
Кожного року виходять у доросле життя юнаки та дівчата, яких навчили мислити, поважати гідність, любити батьківщину.
Ми, випускники 2025 року, ніколи не забудемо свій рідний ліцей №42, його світлі сучасні кабінети, його затишні коридори, його привітність і гостинність.
А найголовніше – наших прекрасних вчителів, добрих і чуйних, які, окрім знань, віддавали нам часточку свого серця, своєї душі, свого здоров'я, свого життя.
Знайти себе, своє місце в житті. Ось це головне, чому нас вчили в стінах ліцею.
Саме тут ми пізнали магію слова, секрети цифр, гармонію явищ, політ творчості.
Саме тут навчилися радіти і сумувати разом, відчули смак успіхів і перемог.
Все це творило із нас найдосконалішу суть самої природи, ім'я якій – людина.
Ми завдячуємо рідному закладу освіти і вважаємо його найкращим.
Бо він навчив дружити, творити, взаємодіяти, робити вибір.
Ліцей номер 42 міста Дніпра – наш вибір.
І він правильний!